Всім привіт із сонячної Італії, хто мене дивиться, хто мене бачить вперше, хто вже зі мною знайомий. Всім привіт. Хожу я тут по дорозі, якій років сто. Дорога просто шикарна. А шикарна, тому що в правильному місці побудована. Є дороги, яким так само років, але вони в таких е, тріщинах. Тут ями не утворюються, тут утворюються тріщини. Тому що тут нема такого, що випадає сніг, воно все замерзає, потім розмерзається. Тому воно і не руйнує так дороги. А в Україні дуже зруйновують дороги саме е, зимовий період. Я не говорю про те, як вони зроблені. От і тут по дорозі ще один такий є. Я не знаю, що це таке. Там була вивіска раніше. Таке якесь, наче кастелло чи що. Ну це не будинок. Це, скоріше всього, що знову тут сиділи німці і вилавлювали людей, тому що ця дорога сто років тому була основна дорога, яка е, сполучала один районний центр з іншим. І не просто один районний центр з іншим, а одну сторону побережжя Італії з іншою стороною побережжя Італії. Це зараз туди нижче там зробили автостраду. А раніше оце ця дорога е, сполучала. Представляєте, я на історичній дорозі знаходжуся. А, ця дорога сполучала е, Мар-Тиррено. Це, виходить, <laughs> в сторону Калабрії Мар-Тиррено, а туди в сторону Барі і, і, Іоніко. Іоніко Маре. Хто знає карту Італії, то бачив, яка вона як сапог і узенька. Просто хочу зайти подивитися, що тут навіть є камін. Так, отам був камін. А, і вони в усіх можна сто відсотків було там повісити каганок і зварити їсти. А, віконечко тут. І все так міцно зроблено, що просто треш, звісно. Все так міцно зроблено. Вішалка якась. А, таке дуже цікаве. Я повертаюся до дороги, і вже я дуже далеко зайшла, ну дуже далеко, що мені треба тепер повертатися, мені гарних сорок хвилин треба повернутися. Так що всіх вітаю у новому дні. Я буду перебивати цих красивих пташок. Ой, а дерева тут, а оці моці-, мощні, боже. Я не знаю, я оце завдяки тому, що я щось знімаю, я можу побачити сама, відкрити свої очі і побачити, які класні дерева. Оці, ну вони такі рівні.
Мощні. Кажуть, що з деревами треба обніматися. Будемо обніматися з деревами, да? Хтось напише, та тобі не поможе вже. Ой, це дуби. Це, щоб ви так розуміли, дуби. Там просто по дорозі біжиш, і ти так не відчуваєш. А це просто озирнулися, і вони самі позвали. Ну, серце тьокає, тому що я швидко йшла. Блін, клас, а бачите, який мох росте на них. Оце цей мох живиться теж деревом. Оце дерево, якщо звалити і продати на дрова, ну скільки? Ну, тисячі дві, а може й три. В них тут дерева на меблі не використовують, тому що, ну, вони не годні будуть. Дерева, які використовують на меблі, взагалі їх кроплять. І якщо є колишні хати, ще які будувались п'ятдесят років тому, і там лежить хороший пол, то це означає, що дерева колись кропилися. Мені відчим розповідав. А ми, я не пам'ятаю, за десять років на кухні три рази поміняли пол. Як ми його не обробляли, те дерево, воно все одно його щось їло. Тому Італія, дуби, в них такі дуби ростуть, а меблі вони не використовують. Це все використовується лише на дрова. На дрова. Ліани тут ростуть. Тому фурнітура в Італії хороша, а деревину вони ага, закупляють, закупляють. І ви знаєте, якщо почитати книжки просто не історичні, у мене з історичних книжок нічого не відкладається в голові. А я вже показувала, я там таку синю книжку читаю, у мене є маленьке відео, що почитати з українського. То там е- єврей, не буду казати він звідки, вони організували контору, я кажу. І там описується, що в них були ліси, вони вирубували ті ліси і вивозили за границю. А потім прийшли совєти, це все почали відбирати, коли почалась Друга світова війна. І ще тільки доходила Польща, Львів, то вже совєти прийшли дуже гарно шуршать. А потім прийшли і німці. Це я в книжці вичитала і дуже гарно так описується. І там люди, е, так, були патріоти. А були ті, хто просто працював і все. Працював, виживав як міг. О, Євреям допомагав, які в лісі. Тут і німців годував, але й там і євреїв годував в лісі. Так що таке? Тут трохи вітерець. А взагалі, ціль цього відео хотіла дуже подякувати, хто мене дивиться, хто мене вперше дивиться. Ви знаєте, я не очікувала, третій місяць веду свій канал. І просто хочу поділитися враженнями, тому що є я, і є ви, хто мене дивиться і хто коментує. Е, хтось якусь пораду дасть, я не очікую. Вийшла з зони вітру, сирена завила, десь уже пожежні поїхали. Тут гори тушать на гелікоптерах. В морі, на море сідають, забирають воду і летять тушать так. Тому що загораються, коли дуже жарко, загораються. Я коли ходжу в ліс по гриби, я як бачу бутилки, нема грибів, то я бутилок хоч насобираю, тому що листя сухе, бутилки оставляють, а сам з-під пива грибники. А потім воно ж на сонці може нагрітися і загорітися. Якось так. Так що я хотіла сказати? Е, ви знаєте, в Ютубі не можна написати в лічку. Все, що пишеться, все видно. І це дуже добре, когось це навіть стримує. І я не ставила фільтр на повідомлення, але можна поставити, нажати просто кнопочку, щоб Facebook, YouTube сам е, фільтрував повідомлення непридатні, непригодні. Так що є теж свої правила. Я не маю права виставляти, не знаю що, ще поки що не виставляла нічого такого. Е, Орігано хотіла раз була показати, але YouTube не пропустив, тому що прийняв як за травку. Ну і є це орігано травка. Так що е, кожне повідомлення просто я не очікувала. Да? Я вже дев'ять років живу в цих горах, особо ні з ким не спілкувалася, там хто в мене з друзів залишився, сестра, ми постійно спілкуємося. І просто YouTube за три місяці показав людей характер, мудрість. І ви знаєте, дуже радію, що все-таки більшість людей сприймають тебе нормально.
Дуже вдячна за те, що ви тратите свій час, пишете мені слова підтримки. І кожен, хто робить відео, кожен, хто читає повідомлення, от відчуває. Ти відчуваєш в кожному слові, ти відчуваєш енергію. Це не тому, що ви мені написали і віддали свою енергію, а в нас іде обмін енергіями. Розумієте? І це дуже класно, дуже, ну, це неймовірно. Особливо ті, хто тільки починають, вони ж всі пишуть, всі е, читають коментарі, і на всі коментарі ти ще в змозі відповісти. Буває таке, що е, коментарі, е, ну, по типу, ей, сучка, <laughs> закрий рота. <laughs> Да. Вони губляться, такі коментарі. І ти на них натрапляєш буквально випадково, і ти дивишся, а той коментар там був написаний місяць тому. Вони губляться, такі коментарі губляться. Ну і, в принципі, хто пише негатив, то це в основному одні й ті самі люди під кожним відео. Я така думаю, а зайду я до інших, подивлюся, от там якісь молоді дівчата. От я дуже емоційна, я відкрита, я говорю про все, да, мені там можна плюнути в душу. А є ж закриті, є закриті там утю-тю, ля-ля-ля, тралі-валі. Я думаю, ви мене зрозумієте. Кажуть, мова в тебе така. О, але ж ви ж мене слухаєте, вам подобається. І скрізь, скрізь напишуть отакий негатив. І одне й те саме. Я ще до того, як почала вести блог, я вже зрозуміла, що нас є кучками, категорії. От така категорія людей, така, що візьми кожну людину і ти знайдеш кучку для неї. Таких кучок мало. Да, заходять там, ти виставилась, значить, я тут можу насрати. Ну, я буду говорити прямолінійно, тому що я ну, селючка, що зробиш. А. Ні, дорогі мої, ніхто нікому не має права срати. Ви відкриваєте свій канал і там виставляєте свою думку, яку хочете і як хочете. Якщо ви не поділяєте мене, мою думку, це не означає, що ви маєте право зайти до мене чи до інших. Ну, я знаю, що там не дійде. Я знаю, що не дійде. Люди не розуміють, що вони нарушають чужі границі. В общем так, на рахунок границь. Якщо ви бачите, що хтось нарушає ваші границі, ви маєте право навіть відкусити голову. Але якщо у вас виникла якась думка, комусь щось тикнуть, повчить, ей ти, да, там, Твої відео нікому не цікаві. Ти що думаєш, твої відео комусь цікаві? Ну, по-перше, проявіть повагу до тих, хто мене подивився і дійсно споріднену душу знайшов. Проявіть до них повагу. А, і е, ну, ніхто нікому не забороняє писати, можна. Але якщо у вас така думка, це не ваша границя, а чиясь, і ви хочете туди залізти, подумайте. Подумайте, чи можна вам нарушати чужу границю. Розумієте? І е, е, ще дуже цікаво, я навчилася відповідати взаємністю. Настільки відчувається енергія, буває, читаєш повідомлення, і ти не знаєш, як на нього реагувати. Ага, коли не знаєш, як реагувати, зачекай. Все встаткується. А буває, читаєш повідомлення, а там уже відчувається. Е, ти думаєш, що це тому комусь оце це треба? <laughs> Ну, а ви думаєте, що те, що ви написали, що це комусь треба, чи що? Ні, абсолютно нікому. Так що так і поспілкуємося. А, і знаєте, якщо мені це асоціацію, яку нагадала, от все, що я розповідаю, це я розповідаю на моєму, якби, е, мій, моє життя, мій опит, мій стаж, те, що я пережила, те, як може бути. Я все на собі розповідаю. Я не психолог, який сяде і каже, ось є жінка, чоловік, отакі відносини між ними. Чи є там діти, підлітки, отакі відносини. Я розповідаю все із себе, зі своїх плеч. Тому <laughs> це має бути цікаво. Навіщо дивитися якісь серіали, якщо можна відкрити, зараз багато хто знімає відео, якщо можна відкрити і послухати своїх, розумієте? І зрозуміти, чим живе нація, як взагалі замужем бути, як взагалі дитина, коли з діабетом. У мене саме з діабетом, про діабет. Як зрозуміти, як свій побут налагодити, коли в тебе все зруйноване. І краса має бути, ось о краса навкруги, ось о, ось о. Моє життя, це моє життя, а не обставляти себе тарілочками, чашечками, красивими стінами. Ви знаєте, я не оправдую себе те, в якому я будинку живу. Ну і в моєму будинку більше щастя, і в моєму будинку дитина більш радісніша, ніж в якихось замках і красивенних будинках.
Там люди не можуть розлучитися, тому що це в них спільне, красиве, гарне, треба його триматися. А у мене нема чому триматися, і бачите, я тримаюся. Напевно, із-за того, що мій будинок освятив батюшка в гості з України до нас приїздив і мені освятив. То, напевно, ще на цьому і тримається. <laughs> Так що якось так. Так що, а, от таке довге затягнулося відео трохи, але що мені нагадало ситуацію, коли от заходять і пишуть, що от ти виставилась, а тепер ти должна це все слухати, бо ти виставилась. І оце, оце твоє відео нікому не надо. Це означає, що ти нікому не надо, твоє життя нікому не надо. Тоді, вибачте, ми ж правду говоримо. Ну, це ваше право, це ваше виховання, але вас таких є кучка, представляєте? Вас таких кучка. Говорите одне й те саме, пишете одне й те саме, е, придираються до одного й того самого. Може, це вже діагноз, а? Таке щось. Але хто буде слухати? Е, і мені, знаєте, що це нагадало? Да? Є дві подруги. І ти як не крути, коли в тебе щось... Ну, ми не ходимо до психологів, не треба розказувати. Наша нація ходить кума до куми, подруга до подруги. Прийшли, душу ізлили, а це от чоловік, так і так. Нормальна подруга. Та що теж замужем, тому що, ну, от трошки це правда, що замужні з замужніми дружать, не, не, не женаті, не замужні, не, не має це все перемішуватись. Ну, це правда. Ти прийшов вилити душу, ти послухав когось, а у мене теж так, і в мене так. В результаті вже всі посміялися, розійшлися. Але ж не всі такі мудрі. Є ж такі подружки, які підуть зараз до другої сусідки, до мами, ще до когось. І ой, а в неї там повний треш, там повне це, тухлі яйця. Там у неї з чоловіком таке робиться, що й ця подруга піде в ліжко потім до твого чоловіка. Бо у вас не все добре. Розумієте? І це називається, а треба було не розказувати. А, ти ж виставила себе на показ. А що ти хотіла? Якщо ти щось хотіла скрити, щоб ніхто не знав, то треба було не виставляти. Так ніхто не виставляє. Говорити треба для того, щоб зрозуміти, хто як живе. Оці моменти вже пройшли. Щастя любить тишу. Яке щастя? Там, де жінку чоловік кліпає, отам любить тишу. Мовчи, сиди, бо ще й вб'є. Та хай нахер уб'є, а не щоб, щоб тебе ще били. О, так що, я не знаю, якщо ще й б'ють, як з цього викручуватися, не знаю. Но терор дуже швидко прекращається, коли тебе вдарили. Дуже швидко це все прекращається і має легко прекращатися.
Ой, якось так. Такий подкаст получився в мене. Всім добра, миру. І не думайте, що лише у вас є право комусь нагамнякати. І коли вам відповідають на незрозуміло що, незрозуміло чим, <laughs> не треба писати: Боже, я тут висловила свою думку, а вона її не поважає, ще й шкварчить, представляєте? <laughs> Ви зайшли до, на мою територію, написали мені какашку. Вибачте, ну я не знаю, як по-іншому. Може, хто знає, як по-іншому виражатися, <laughs> напишіть. <laughs> І потім така, а що таке? Їй не понравилось, вона мені відповідає. Ну, естественно. І, до речі, я вчора так красиво зрозуміла про себе, що я навчилася відповідати взаємністю. Дякую, мої хороші. Але це, походу, моя свекруха мене навчила відповідати взаємністю. І коли я почала відповідати взаємністю, звісно, це нікому не подобається. З чоловіком ми не розлучимося, але один одного до білого коленя, походу, доведемо. Так що якось так. Всім миру, добра і щастя. А ще в мене є що розказати про те, як зародилося наше кохання. Тому що мені не вірять, що це він мене дитиною прив'язав, а не я його. А, так що якось так. Всім добра, всім миру. Не сприймайте нічого всерйоз і приймайте все з дуже великим позитивом. А позаду дивіться, яка неймовірна красота. Зараз я вам покажу без мене, без мене. Всі повідомлення читаю і всім дуже вдячна. Особливо за слова підтримки. Ви неймовірні. Дякую.